Доброго дня, малята! Вчора травка зеленіла, та кульбабок не було. А сьогодні гляньте, скільки їх багато розцвіло. Погляньте, дітки, у кульбабки листочки зелені, а квітка жовта, схожа на сонечко, круглої форми. Дітки, а давайте ми з вами намалюємо багато кульбабок. Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики розім'яти. Сонечко, кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі, жовті сонечка, веснянки розпускаються щоранку. Малята, погляньте, ось таку галявину ми намалюємо з вами за допомогою трубочки. Ось такої розрізаної. Вмочуємо трубочку розрізаним кінцем у жовту фарбу, притискаємо до паперу, ставимо підтиск.
Зранку шепотіла, кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг.
Ось таку галявину я намалювала. Дітки, яку ми сьогодні з вами квітку малювали? Так, кульбабу. А на що схожа кульбабка? Так, на сонечко. Якого кольору кульбабка? Молодці, жовтого. А якої форми квітка? Правильно, круглої. Молодці, малята. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!